Доброго дня! В цьому відео ми проведемо порівняльну характеристику двох проєктів. Один проєкт у нас створений на системі WordPress, і другий проєкт – це новий даний сайт компанії век, який був написаний на чистому коді. В даному відео ми перевіримо всі технічні показники, об'єм кода і результат в таблиці я запишу і порівняємо до і після. Отже, у нас є сайт век точка ком, ось такий простий сайт. В принципі, тут зовсім нічого складного немає, ну, окрім, звісно, слайдера. І то слайдер по коду він не складний, тут тільки присутня анімація, яка требує JavaScript або C S S кода одночасно. Отже, давайте будемо перевіряти. Першим ділом я просто скопіював ісходний код даного сайта і вставив в валідатор, який перевіряє на стандарти консорціуму Всесвітньої павутини. І ось ми бачимо, що багато у нас є інформації, ну тобто рекомендацій таких м'яких. Також у нас є кілька попереджень, у нас більше, і, звісно, помилки. Я ці всі результати підрахував, записав таблицю. В кінці вам покажу дану таблицю, а в сумі ми маємо всього лише сто десять помилок, результатів і рекомендацій. Ну, це, в принципі, не дуже круто, адже код з помилками це не досить кваліфіковано. Отже, переходимо ми до наступного кроку. Це в нас сервіс PageSpeed від компанії Google, який оцінює масу, е, купу технічних показників, і програмний код е, також оцінює швидкість завантаження і виводить нам оцінку якості сайта. Раджу перевіряти конкретний сайт кілька разів підряд. Бувають такі випадки, коли сервер трішки плющить, тупить і віддає файли повільно. І, відповідно, оцінка у нас несправедлива. Тому для справедливості ми перевіряємо сайт кілька разів, два-три рази підряд. Ну, двох разів підряд, в принципі, достатньо. Отже, мобільний пристрій у нас шістдесят шість відсотків оцінка і комп'ютери вісімдесят дев'ять відсотків, ну майже дев'яносто відсотків. Ми бачимо, що в нас швидкість завантаження трішки якби плаває, і також кілька зауважень до програмного коду, наприклад, там зі, зі шрифтами у нас нюанси, також у нас є код, який не використовується, C S S код, JavaScript код, також просить нас зменшити розмір JavaScript, C S S кода, і також у нас є файли проблемні, де це все відбувається. Ну, в принципі, по сайту старому ми пройшлися. Я хочу викласти на цей сервер новий сайт, нову версію даного сайту і, звісно, перевірити максимально в однакових умовах, щоб був результат порівняння максимально чесний.
Отже, через короткий період я виклав даний сайт на наш сервер, нову версію на чистому коді, яку я розробляв, і ми будемо продовжувати з вами проводити порівняльну характеристику. Відразу ми бачимо те, що дизайн нового сайта сучасний, набагато красивіший. Також ми замічаємо те, що новий сайт набагато складніший по структурі, має набагато більшу кількість блоків, інформації. Ну і це, в принципі, нас радує. Отже, давайте продовжувати порівнювати дані сайти. Ми відкриваємо сервіс PageSpeed, вставляємо посилання і ми бачимо чудові оцінки якості. Комп'ютерна версія, мобільна у нас мають ідеальні показники. Ну, відразу хочу сказати, що досить сильно впливає на швидкість завантаження сайта і сам сервер. Про це в наступному відео ми поговоримо. Ну, якщо перейти на інший сервер, то результати будуть значно кращі і впевненіші. Але, в принципі, це результат чистого коду, такі високі ідеальні показники якості, і ми бачимо, що повністю відсутні будь-які претензії до програмного коду зі сторони Google і зауваження, наприклад, скоротіть код програмний або код займає дуже багато часу під час обробки сайта і тому подібне, як ми бачили це все при попередньому аудиті нашого сайта, старі версії, ось ми бачимо і пам'ятаємо. Отже, крок номер два, перевірка кода сайта головної сторінки на помилки. Ми бачимо, що помилки, зауваження і претензії повністю відсутні. І це, в принципі, властиво не для головної сторінки, а й для всього, всього сайту. Ви можете самостійно в цьому переконатися, провівши аудит. І давайте під кінець побачимо ми порівняльну таблицю, як я обіцяв вам в початку відео. Ми бачимо назву показника, старий сайт і новий сайт, який я розробляв на чистому коді. Отже, у нас об'єм H T M L коду, C S S і JavaScript коду. Ось старий сайт має такий об'єм, і новий сайт, як ми бачимо, має набагато менше коду. Нас цікавить, звісно, сума даного коду H T M L, C S S і JavaScript. Весь код головної сторінки сайту у нас старий сайт вісімсот шість кілобайт, а новий сайт на чистому коді всього лише займає сорок три кілобайти, тобто це у вісімнадцять разів менше коду. Погодьтесь, це дуже колосальна різниця. І е, саме головне оцінка Google PageSpeed. Старий сайт у нас мобільній версії шістдесят шість і комп'ютерній версії дев'яносто. Новий сайт у нас оцінка в Google сто відсотків якості і дев'яносто дев'ять, ну буває дев'яносто шість дев'яносто сім відсотків.
для мобільних пристроїв. Кількість помилок в коді. Старий сайт у нас має десять помилок, сорок вісім попереджень і п'ятдесят дві рекомендації. В сумі в нас сто десять виходить. І новий сайт на чистому коді, будь-яка сторінка сайта має нуль помилок та попереджень. І що саме цікавіше, швидкість завантаження. Старий сайт мобільної версії чотири з половиною секунди майже, комп'ютерна версія в нас майже дві секунди. І сайт на чистому коді в нас майже півтори секунди, і комп'ютерна версія в нас нуль цілих чотири секунди. Отже, вас, можливо, трішки цікавить запитання, чому так, чому така колосальна різниця. І, звісно, я хочу показати вам код сайту, тобто код старого сайта. Давайте ми будемо дивитися і порівнювати. Отже, ось у нас H T M L-код старого сайту ми бачимо. Тобто, що я бачу як програміст. В принципі, бачимо ми багато бібліотек, багато C S S коду, JavaScript коду для такого простенького сайту. Ну, в принципі, можна і без цього обійтись. Також у нас є дублювання класів, тобто можна написати коротше, звернувшись до батьківського списку і звертаючись до цих елементів li. Ну, це самий банальний приклад, тут прикладів оптимізація купа, і про це в наступних відео поговоримо. Отже, такий у нас H T M L-код старого сайту. Давайте ми порівняємо H T M L-код нового сайту. Я відкриваю файл, H T M L-код нового сайту і дивимось, що саме цікавіше. Отже, у нас немає цього хаоса, такого файлів. C S S у нас кілька штук, але ви побачите далі, скільки там мало кода. Отже, все зрозуміло, код зрозумілий без такого глобального дублювання класів і без інших цих негативних моментів. Отже, H T M L-код ми звірили. Давайте ми будемо звіряти весь C S S-код, тобто новий сайт. Я відкрию відразу C S S-код, і старий сайт у нас має такий ось C S S-код, тобто це стилі. Отже, старий сайт, як ми бачимо, дивіться, прогортаю, да, скільки у нас кода, шрифтів дуже багато підключено, що не є круто. Ну і бачимо, це код в Bootstrap, ці бібліотеки. Отже, новий сайт. Дивіться, код, який набагато зрозуміліший і, в принципі, набагато менше. Ось в, в таблиці ми з вами бачимо ці всі результати кода до розробки і після розробки на чистому коді. Отже, дане відео підходить у нас до кінця. Ось такий у мене получився результат, використовуючи підхід на чистому коді. Звісно, можна казати, що розробка на чистому коді, а інше діло це показати це і закріпити фактами. Дякую за увагу, за перегляд і до наступних відео.